Справа щодо будівництва ресторану майже упритул до гуртожитку Харківського політеху «Гігант» дійшла до суду. Споруда ця є пам'яткою архітектури у стилі конструктивізму, тому має охоронну зону. Ректор Х П І Євген Сокол у січні поскаржився до прокуратури, а у лютому був перший протест.
Тим, що будівля настільки впритул прибудована до е, пам'ятки, порушуються норми санітарні, е, порушуються норми містобудувальні, пам'яткоохоронні. І ми не, не можемо просто закрити на це очі.
І була проти міськрада.
Зупинити в двадцять третьому році вдалося в вольовий спосіб. Але, на жаль, зараз будівництво продовжилося. Ми отримали від міністерства відмову в дозволі на проведення перевірки. Ми не можемо порівняти проектну документацію з фактичним тим, що є на ділянці.
І був припис Департаменту культури і туризму ХОВА з вимогою припинити роботи. Але будівля виросла. І ще один протест був у березні.
Жоден державний орган не підтвердив, що тут є взагалі щось законне. Це повністю по безпреділу, вибачте, ну, це якщо відверто.
Чому так важко саме це будівництво зупинити?
Є інсайди, що в цьому будівництві замішані якісь інтереси когось зі столичних осіб, які постійно тиснуть на місцеві наші органи.
Врешті у травні з позовом до Київського райсуду пішла прокуратура. Слідство встановило, що у дев'ятнадцятому році фізична особа придбала ділянку біля гуртожитку з двома одноповерховими кафе і у двадцять першому розпочала реконструкцію без необхідних дозволів Мінкульту та Департаменту культури і туризму ХОВА.
Прокуратура просить е, знести забу- паркан, який забудований навколо самовільно захопленої невеликої ділянки е, міської територіальної громади, і привести е, будівлю у відповідність до того, як вона була до початку незаконного, як вважає прокуратура, будівництва.
Затуляється фасад будівництвом. І з цього приводу ми підтримуємо позов прокурора. А проїзд, прохід, світло, протипожежні норми, санітарні і таке інше.
Замовниця будівництва Анжела Андрян у суді не з'являлась. Де вона, невідомо. Її інтереси представляє адвокат. На першому засіданні він взагалі вимагав закрити справу.
Верховний суд, розглядаючи подібні спори, вказував, що це юрисдикція адміністративних судів.
Але суддя відмовила і слухання продовжили.
Це спір про право, тому що знесення паркану і знесення надбудованих поверхів неможливо е, таке рішення прийняти в адміністративному процесі. Це можна розглядати тільки в цивільному е, або господарському.
У прокуратурі наголошують, на території пам'яток закон забороняє реконструкцію, наслідком якої є збільшення висотності. Слідчі бачать надбудову у два поверхи, але це також є предметом спору.
Там вже висотність в містобудівних умовах та обмеженнях зазначена. Повністю Повністю відповідає. Там виключно два поверхи.
Поверховість повинна за великим рахунком встановлювати експертиза. Тому що ми бачимо металеву конструкцію, всередині якої можна зробити е, два поверхи, або три поверхи, або взагалі чотири.
Юрист наголошує, не доводиться говорити про виконання забудовником навіть виданих містобудівних умов та обмежень, на які той посилається.
Ми відкриваємо закон про охорону культурної спадщини, і будівництво в двадцятиметровій зоні заборонено навколо пам'ятки архітектури, а там півтора-два метри, які двадцять метрів. Забудова в межах території пам'ятки архітектури – це автоматично клас ес ес два. І повинна подаватися е, проєктна документація на дозвіл на будівництво. А будівництво здійснюється за нижчим класом ес ес один. І там подається повідомлення про початок будівельних робіт без проєкту. І саме тому ми не знаємо, що власне там будується. І з цього проблема.
У підготовчому засіданні оголосили перерву до двадцять восьмого липня, аби надала необхідні документи міськрада, а також антикорупційний центр та медіа «Люк», які хочуть виступати у справі третьою стороною. Це дасть їм можливість подавати позови та висловлювати думку у процесі. Олена Нагорна, медіагрупа «Об'єктив».